Сьогодні у нас з вами остання лабораторна робота, і під час цієї лабораторної роботи а, ми будемо виконувати завдання третє з вашого ер ге ер. А, нагадую, щоб отримати а, автомат на іспиті, вам треба здати усі тести, там дехто з вас вже здає, я бачила, е, має якісь результати, а, але їх буде п'ять, і крім того, треба здати ер ге ер. ер ге ер здається не на оцінку. А, оцінки я ставлю вам за виконані завдання під час лабораторної роботи, а за весь ер ге ер я буду ставити вам залік. Від е, студентів вашої групи я не отримала ще жодного виконаного завдання з ер ге ер. Я не розумію, чи будете ви його робити, чи ні. Чи є сенс е, щось розповідати і показувати по третьому завданню, бо якщо немає перших двох, все одно це буде не залік з розрахунково-графічної роботи. Так, будь ласка, Тетяна ще сталося. А, ось. І е, якщо ви все ж таки будете все це виконувати, нагадую, що я написала це в телеграмі в наш чат, що шістнадцятого травня о шістнадцятій годині буде консультація з ер ге ер. До цього моменту у вас повинні бути перевірені мною три завдання, і на цій консультації ми будемо їх поєднувати в єдиний файл, який ви мені будете висилати, щоб я його зарахувала як вашу розрахунково-графічну роботу. Якщо цього зроблено, доброго дня, Тетяна, то треба приходити і здавати іспит.
Доброго дня.
Далі давайте перейдемо до нашого сайту. Сподіваюсь, ви бачите зараз всі мій екран. Ось в темі восьмій є наша з вами лабораторна робота. Тут є і на англійській мові, і на українській, ось методичні вказівки. Тут також є все по ваших варіантах. Кожен робить свій варіант. Є відеозапис цієї роботи для групи, яка навчалась рік тому. Взагалі-то можна сказати, що по цій роботі всі варіанти виконуються приблизно однаково. І якщо ви, скажімо, подивитесь, як робити якийсь там інший варіант, ви зможете зробити і свій варіант, бо нічого там такого кардинально особливого немає. Вам треба буде тільки прописати свої формули і зробити там деякі зміни в програмному коді.
Ось тут є нижче на трошечки є розділ, присвячений саме розрахунково-графічній роботі, і є відеозаписи консультацій з ер ге ер по різним завданням. Це те, що ми вже пройшли, і також те, що будемо сьогодні розбирати. Ви можете подивитися ці відеозаписи. Тут викладені коротенькі такі фрагменти. Кожен відеозапис – це якийсь варіант, я пояснювала раніше. І таким чином ви можете подивитися, може і тут є ваш варіант, подивитися, як його робити, і зможете зробити його і надіслати мені. Далі у мене до вас питання, все ж таки, я нічого не, від, не отримувала від вас жодних файлів. Хтось планує таки робити це ер ге ер чи ні? Якщо не плануєте цього робити, я не бачу сенсу в тому, щоб пояснювати, як це зробити. Детально пояснюю. Тобто я від вас не чую відповідей.
Зараз, е,
Мене взагалі то чути.
мабуть, так, так.
Тобто пояснювати конкретний варіант, я так розумію, немає потреби. Вірно?
А він обов'язково, так, потрібен для заліку?
Не для заліку, у вас не залік, у вас іспит. Для того, щоб отримати е, іспит автоматом, треба здати цю роботу теж, не тільки тести.
Ну,
Якщо, о,
тест і Р Г Р, так?
да, і тоді я розрахую ваш бал середній, це буде ваш бал за іспит.
І все.
Якщо ж цього не відбудеться, ось тут є екзаменаційні білети, і е, можна подивитися, я буду ж проводити консультацію, розклад іспитів вже є. На консультації будемо говорити, як здавати іспит. Може, у вас якісь будуть запитання по білетах, я будь-яке питання вам пояснюю і будь-яку задачу буду показувати, як її вирішувати. Це на іспиті по, на консультації по іспиту. Це якщо ви не робите ні тестів, ні розрахунково-графічної роботи. Якщо зробите і те, і те, то я рахую ваш середній бал по ваших тестах, по вашій роботі, так сказати, за семестр і виставляю вам вашу оцінку. Давайте думайте скоріше, бо в мене закінчиться. Е, що?
Давайте, давайте. Е, е, ну, роздивимося Р Г Р, як робити.
Е, який варіант у вас?
Е, у мене одинадцятий, це м, А, зараз це.
Зараз Микола у мене написано одинадцятий.
А, ну, там, мабуть,
Як ваше прізвище?
Колобов.
Так от, Колокол Денис, у вас п'ятий варіант.
Хм.
Номер за списком не співпадає з тими варіантами, що я вам роздавала.
А,
Запишіть, будь ласка, собі, що у вас п'ятий варіант.
добре.
Давайте роздивимось третє завдання п'ятого варіанту. Швиденько під запис. Потім через деякий час я викладу цей запис, і ви зможете подивитися. І так, для того, щоб виконувати цю роботу, вам треба мати Microsoft Excel. Відеозапис відкрила. І треба мати Word, бо ер ге ер ви будете здавати в текстовому редакторі. Ну, обов'язково це Microsoft Word, але текстовий редактор вам потрібно мати. Далі я хочу забрати цей календар. Завдання. А далі в текстовий редактор ви пишете, як ми це робили взагалі. Тут в цій роботі немає ні теоретичних відомостей, ні контрольних запитань, тому ви просто пишете звіт по виконаній роботі. Ми сюди з вами пишемо номер роботи в текстовий редактор, пишемо назву мету, мету роботи і пишете загальне завдання, яке єдине для всіх варіантів. Далі, далі з таблички виписуєте саме те, що стосується вашого варіанту. Зараз ми розглядаємо варіант п'ятий, тому я з таблички вибираю один рядочок з номером п'ять. І теж це поміщуємо в Word. Потім, щоб виконувати наші роботи, я рекомендувала і в двох попередніх лабораторних роботах звертатися до конспектів лекцій. І тут нам буде в нагоді конспект лекцій восьмий, але друга його частина. Ми з вами роздивилися половину Видно, роздивилися половину пунктів восьмого конспекту лекцій, а нам треба другу половину. На жаль, ми це будемо роздивлятися наступної нашої останньої лекції, але все ж одно я поясню, як робити це завдання. Тобто тут ви відкриваєте приклад застосування В Б А для обробки даних в Excel. Є тут в прикладі схожа задача, яка вам задана, є програмний код і є е, фрагмент, тут е, скріншот Microsoft Excel, як е, треба оформити вашу задачу в Excel. Починаємо далі працювати в Excel. А в Microsoft Excel нам треба е, ввести вихідні дані, які ми тут маємо. Вихідними даними у всіх варіантів буде масив X, потім буде розрахований масив Y і є якась ще константа, в прикладі це константа F, ось тут вона задана. І нам треба створити таку ж саме табличку, як ми бачимо, як ми бачимо на конспекті лекції, в прикладі. Тобто, ось тут ми пишемо масив X, далі тут у нас буде масив Y, і тут у нас буде наша константа. Але для варіанту п'ятого ми маємо константу M, інша константа. Тому тут ми пишемо ту буквочку, яка нам задана, M. Далі заповнюємо вихідними даними. Ось тут в першому стовпчику переписуємо усі числа, які ми маємо. нуль, чотири, а скільки там далі, три, два і так далі. Я не буду всі писати, це ви запишете, це не складно. Там, де стовпчик С під буквочкою М, пишемо її значення два і дев'ять. Тобто у вас буде ось таким чином заповнена таблиця Excel, після чого ви переходите на вкладку «Розробник». Якщо цієї вкладки немає, нагадую, що ви робите. Клацаєте правою кнопочкою на стрічки, вибираєте налаштування стрічки. Тут в правій частині цього діалогового вікна вам треба поставити галочку там, де написано «Розробник». У мене вона вже є, у вас за замовчуванням може не бути. Ставите тут галочку, натискаєте ОК, і ця вкладка у вас з'явиться. Далі на вкладці «Розробник» натискаєте кнопочку «Макроси».
І е, задаєте спочатку ім'я вашого макросу. Рекомендую, як ім'я макросу, взяти ім'я, яке у нас є в нашому прикладі. Це обчислення Y. Пишете ім'я в такому ж саме вигляді, як воно записано в конспекті прикладів. Після цього у вас буде доступною кнопочка «Создать», на неї натискаєте. Далі у вас є програмний код, ви його копіюєте. Мабуть, це можна, давайте так, частинами. Ви його копіюєте у вікно програмного коду для макросу. Також верхню частину, ми це вже говорили, частину оголошень ставите над sub, інше ставите всередину. Sub та end sub вибираємо, все це ставимо сюди. І далі виправляємо. Що у нас не так? По-перше, X, Y оголошення годиться, але тут оголошується ще константа F, у нас її немає, в п'ятому варіанті це M. Виправляємо. Потім перевіряємо, згідно вашого варіанту, з яким числом порівнюється елемент масиву X, щоб вибрати, за якою формулою будуть обчислення. В п'ятому варіанті це двійка, в прикладі нуль п'ять. Ось тут пишемо число два. Далі, сюди пишете ви вашу першу формулу, я її писати не буду, сюди пишете вашу другу формулу. А, все інше у вас співпадає, тільки ось тут у мене не скопіювався текст російський, український можна, треба замість знаків питань писати те, що не скопіювалося, і зачепила я зайвий end sub, теж його видаляю. А, таким чином можна виправити цей приклад для будь-якого варіанту. Це не має особливого значення, який варіант ми тут маємо. Цей програмний код вам треба помістити також у Word. Я тут навіть ще і виділю, ось це треба змінювати, і ось це треба змінювати для будь-якого варіанту, я формули не пишу. А далі, згідно прикладу, ось тут ми ще з вами маємо, заберемо цей календар, який заважає. А на цьому скріншоті маємо кнопку, якою буде запускатися ваш макрос. І ми повинні цю кнопку додати знову ж таки на лист Microsoft Excel. На вкладці «Розробник» є ось команда «Вставити елементи управління», і тут вибираєте командну кнопку, її малюєте.
Зараз в мене ще це виключиться. Натискаєте обчислення Y, вибираєте ім'я макроса і натискаєте ОК. Тут змінюєте назву кнопки, можна це зробити, потім клацаєте за межами кнопки, її натискаєте, і у мене помилочка, бо формули в мене не відповідають а, тим а, формулам, які у мене чисел не вистачає. Якщо я тут введу, скажімо, будь-які числа, то в мене, мабуть, ділення на нуль буде. Давайте я просто якісь одинички. Ось, розрахувався масив Y і побудувався графік. У вас буде інший же ж графік і інший масив. Коли все це у вас буде зроблено, ви вирізаєте ось це і вставляєте у ваш Word.